Якщо взяти двох завзятих людей, один спільний гіперфікс і змішати в одній кастрюлі, два місяці невпинної роботи, витрачено багато сил та моїх нервових клітин. І богу, ніколи не погоджусь малювати анімацію поверх відео. Повірте мені! Ні, а вже ж я жартую. Але не очікувала, що все буде настільки погано. Значить, одним прекрасним вечором, десь посеред листопада, пише мені Ніка, каже: го створим кліп. Ти малюєш, я знімаю. Домовились. Говоримо про розкадровку, вона мені кидає, що як є, говоримо про деталі. Я її попросила про цей момент, бо в моїй голові це виглядало неймовірно круто та оригінально. Дала мені волю розкадровки для моєї частини, за що дуже дякую. Поки роздумовувала, як можна виглядати та як можна стилізувати кліп, вона мені кинула готові відзняті кадри. І я розпочала свою частину. Це помилка, це помилка, запам'ятайте, не кидайте clip studio відео, ні в якому разі. Так лагало, що мама врятуй. Тому самий перший варіант анімації я тупо видалила. А вже ж через те, що він мені не подобався, бо це перший варіант і все таке, але витерпіти не могла ці борошна, тому просто створила новий проект, там відрізаючи потрібну частинку аудіо, вже малювала з нуля кліп. Не знаю, чи вам цікаво дивитися на скетч анімації, тому поки він іде, я буду на задньому фоні балаболити, що цього разу, відміну від попереднього кліпу, я вже постаралась відмальовувати кожен кадр до кадру. А не як я люблю через кадр малювати, ну розумієте, швидше, легше, але так не круто. А я Sigma Woman, тому на етапі з лайном я вже прям покроково малювала лайн. І так, якщо мене дивляться аніматори, я робила лайн на векторному шарі. Боже, дай Бог здоров'я цьому винахіду людства. Векторний шар тупо сейвив рівні та гарні лінії. Все проходить чудово, все проходить прекрасно, лайн готовий, все готове. Біжи і замальовуй все. Було пару варіантів, але ми зійшлися на цьому. І дякую Ніці, що зупинила мене перед цим варіантом, адже я дуже хотіла інший. Але дивлячись вже на фінал готового кліпу, розумію, що він був би найгірший. Я замальовувала все не простим методом, а методом Selli в тебе занадто чудове життя. І для драматичнішого ефекту я додавала такі текстури на волосся та одяг. Кожен кадр. Добре, одяг то ще зрозуміло. Заливаєш, виділяєш, проходишся пензлем і все. А от волосся ні, я його вручну ручками замальовувала, адже так прикольніше, правда? Ну добре, якщо чесно, я пам'ятаю, що можна цей процес швидше оптимізувати в clip studio, але come on, дивитися десятигодинні туторіали чи місяцями страждати та все робити вручну? Я вірю другому варіанту. А, і да, момент з круком. Я його теж відмальовувала вручну, тому наш крук отримав небагато кадрів, і бо нефіг бути таким кольорозатратним. Лінь вбиває мистецтво. Ще пару слів за ці сцени. Тут було легше з кольорами. На Ніці я теж додавала текстури, але із-за того, що вона була однотонною, це було набагато легше. Хіба не знаю, чи правильно було моє рішення в цьому моменті робити Ніку чорним кольором, бо виглядає, наче вона просто вугольок, який згорів в вогні. Але насправді це була алегорія, що ніби крук її тіло захопив і все таке.
Відстаньте, коротше, я художник, я так бачу. І от я вже весела, щаслива, біжу до Ніки, показую, що я замутила, і тут згадую, що ще є другий куплет. І я згадую, як я Ніці хвалила, що я крута Сігма Вумен, придумую різні куплети, просто з тремтячими руками тупо дублюю куплет на повтор, і все. А вже ж все не так погано. Я на хвилиночку відмалювала цей мегамув, тому не потрібно мене назвати лінивою. Ну добре. Я відмалювала, відпаяла, відстраждала, відкрутила, відбарабанила, відхерачила. Ну що, зліплю всі відео разом і бігом викладати? Да, але ні. Але так, все складно. Взяла кліп, взяла свою анімацію, зліпила все, і тут моя барана башка згадала, що потрібно міні-моменти намалювати поверх кліпа. А ми пригадуємо початок відео, як я люблю цим займатись, тому це зайняло ще деякий час, поки я це відмальовувала. Добре, створила, вставила, вклеїла, не сходиться. Відмалювала, створила, вставила, вклеїла, сходиться. Але це не все. Таких моментів з круком було три, тому треба було бути дуже делікатним в цій справі. Ну і як ви зрозуміли, почався момент із монтажом. Чуваки, побачите на вулиці цього гандона, плюйте в лице та бийте ногами. Оцей залупиш в ніяку не хотів забирати задній фон, тому крук в деяких моментах виглядав дуже пожований та обкусаний. Я вже десь сто раз намагалась нормально його вирізати. Так само і з другим куплетом, і з цим ультра-мега-вибуховим моментом. Тут теж не обійшлося без фокусів. Він теж нормально не вирізав задній фон. Постійно крав то одяг, то волосся Ніки. А, до речі, про волосся. Ну, і все-таки цей кліп не ідеальний. Ну нічого, я зроблю вигляд, що нічого не бачила, і теж, будь ласка, вчиніть, як я. Ну, найважче це було вирізати задній фон та підігнати наші кліпи. Да й взагалі мене піздець як лагало. Щоб ви розуміли, якщо я роблю якийсь мув в кліпі, я не можу просто переглянути, як він виглядає. Мені потрібно дві години чекати, поки він прорендериться, і тільки потім в експортних відео переглянути. І якщо мені щось не подобається, знову все переробити і знову повторити ці дії. Це дуже дратувало. Але я згадую, як я в одинадцять років малювала пальцем по маленькому екранчику Samsung Galaxy, який чуть не розпадався в мене на руках. І я була самою щасливою дитиною на планеті, тому я не мала права не пожалітись і продовжила вижимати всі соки з цієї ситуації. <clears throat> До речі, ви, можливо, мене запитаєте, Selli, чому ти просто тоді не малювала крука прямо на відеокліп студіо, якщо це було так важко підігнати в монтажу? А я вам відповім. Перша причина – лагало, очевидно. Друга – експортувалось воно в піздець хуйовій якості. Вибачаюсь за таке вираження, але приходилось дуже крутитись. Якість – це наше все. Щоб випадково не розбити екран свого ноутбука, я експортнула кінцевий варіант кліпа та це відео вставила в новий проєкт, де тільки тоді додавала кольорову корекцію через Adjustment Layer. Ну що ж, я вам розказала...
Ей!
М? Ти серйозно? Ти забула за кінець кліпа?
Отаке в мене було лице, коли я кидала Ніці для перегляду кліп. Я взагалі забула за всі свої початкові ідеї. Я ще пам'ятаю, як в листопаді Ніці розказувала, що було прикольно об'єднати наші два стиля. А я і так намучилася з відео clip studio, намучилась монтажем та постійним перероблянням. Але <clears throat> якщо гора не йде до мене, то я йду до гори. Я не плачу, це просто дощ. Сігми ніколи не показують своїх справжніх емоцій. Робота не вовк, вліз не в те, ладно, добре, добре. Просто з опухшими очима та переломленою спиною пішла до вистраждовувати останню частину кліпа. Але <laughs> як би я не хіхікала та не плакала тут в відео, як би я вам не жалілася, як все було важко, я хочу сказати, що в цей проект я справді вклала душу. Я наче від душі відривала, коли запускала прем'єру. Я кожен день переглядала по п'ять разів, щоб придумати ще щось додати цікавеньке, щоб збагатити цей кліп та вдосконалити його настільки, наскільки це можливо. Підбирання шрифта до субтитрів, визначитись, яку обкладинку зробити на кліп, які слова сказати в описі, яким намалювати крука, який фільтр додати в цей момент, та й взагалі чи додати задній фон. Оцей момент, наприклад. Насправді пір'ячка я намалювала для кінцівки кліпу, але в останній момент вирішила, що було б круто і його сюди використати. Погравшись з ефектами, я і сюди додала миготіння кольорів. Зробивши ніби відео лагає, я розклала всюди таких моментів. Одним словом, я на кожному кроці старалася якось збагатити цей кліп, доповнити всякими міні-моментами, щоб він виглядав органічно. Можливо, по моїм розказам виглядало, наче все було придумано на початку створення кліпа, але ні, все навпаки. Було якраз, що придумані тільки розкадровка та сюжет, все інше підбирання методом спроб та помилок. А вже ж помилки вам не покажу, бо дякую автора ефекту, який тупо видаляв їх від мене. Якщо взяти двох завзятих людей, один гіперфікс і змішати в одній кастрюлі, то можна створити дещо, від чого ти не будеш спати ночами, дещо, від чого будеш жалітися, як твоя спина болить, дещо, від чого твій комп'ютер буде засраний відео та файлами, дещо, що дає тобі доказ того, що, маючи мінімальні ресурси та запальний дух, можна створити щось маленьке та прекрасне, чим ти будеш дорожити та любити, незважаючи на всі труднощі.